Далі розглянемо будову системи передавання тривожних сповіщень МОСТ П залежно від каналів зв'язку, а це комутовані телефонні лінії та G S M-канал із форматами C S D та G P R S. Ці канали зв'язку передають сигнали із об'єктів на пульт пожежного спостерігання.
Робота по комутованих телефонних лініях на пульті здійснюється за допомогою приставки П С П «Пакт два», яка приймає сповіщення від об'єктів, що охороняються, з використанням автодозвону по телефонній лінії та має можливість підключення двох телефонних ліній. Пристрій живиться від ю ес бі-порту, комп'ютера або блоку живлення. Час передачі повідомлення від одного об'єкта на пульт по комутованій телефонній лінії становить майже двадцять п'ять секунд. П С П «Пакт два» забезпечує роботу по комутованих телефонних лініях у таких протоколах. Модуль цифрового автодозвону М Ц А має сертифікат відповідності М Н С України і використовується у комплекті з пожежними приладами серії Тірас П. Модуль цифрового автодозвону передає сповіщення на пульт пожежного моніторингу по комутованих телефонних лініях у таких протоколах.